Всім привіт, вітаю вас в новому відео. Січень був нам дуже насичений. Ми дуже класно провели час у відпустці, і у мене є відео про це. Якщо, можливо, ви не бачили і вам цікаво подивитися про катання в Доломітах, ось тут я додам лінк для того, щоб це подивитись. Це було дійсно дуже класно. Я катаюсь на лижах не дуже давно, у мене не так багато досвіду, загалом не так багато днів катання, і Доломіти для мене були дійсно тим місцем, там, де можна було дуже класно попрактикуватися і повдосконалювати свою техніку. Я все одно не робила це на повну силу, тому що у мене ще не пройшло достатньо часу з моменту моєї ринопластики. І, на жаль, ще одна причина була в тому, що я не хотіла, наприклад, перемерзнути або загалом якось довго бути, коли вітер, тому що на початку січня, взагалі, от прям буквально першого січня у мене все почалося з дуже тяжкого грипу. На щастя, як таких наслідків немає, я переживала за це теж, тому просто у відпустці я себе почувала добре. Але що стосується вдосконалення техніки, то це ще попереду. Просто цей курорт, попри те, що я думала, що він потребує тільки дуже високого скіла, класно підходить для того, щоб вдосконалюватися в катанні. Після того, як ми повернулися, розпочався перший турнір серії Grand Slam, це теніс. Я вже півтора роки дивлюсь турніри, я ніколи не подумала би, що мене може настільки це вразити і затягнути, але зараз це той стан, коли ось весь цей двіж, ти чекаєш більше, ніж вихід улюбленого сезону серіалу або якогось кіно. А мрія про те, щоб потрапити колись на відкритий чемпіонат, не знаю. Думаю, що перше це має бути Франція, тому що це просто простіше, ближче і не потребує візи. Коротше, це очікування яскравіші і більш серйозніші для мене зараз, ніж концерт якогось улюбленого виконавця всесвітньо відомого, або ще якесь, або ще якийсь подібний суперважливий івент. Тому я дуже рада, що друга половина січня, точніше його вже кінець, були наповнені таким класним турніром. Великий плюс, що це перший турнір в році, такий великий, такий серйозний, і гравці ще були дуже свіжими. Було супер багато цікавих матчей, не було сенсацій, тому що суперзірки і ті, хто стоять на верхівці рейтингу, так передбачувано і проходили далі, і чемпіон передбачувано той, за якого ми дуже сильно вболівали, це атлет, якого я обожнюю. Це така притаманна мені риса, що мені треба балансувати, скажімо так, ступінь своїх почуттів до людини, яку я навіть не знаю. Про це я розповім якось окремо, але загально, якщо ви ще не дивитесь теніс, але вас це цікавить і ви хотіли би, можливо, спробувати в тому числі і займатись, і вболівати, просто щоб ви знали, що є чотири турніри Grand Slam, і ви можете почати свій перегляд саме з цього, для того, щоб побачити дійсно захоплюючі, дуже-дуже потужні матчі. Можливо, вас це надихне продовжувати. Те, чим я, мабуть, хотіла би особливо поділитися, це тема покупок, тема споживання. Впевнена, ви вже не один раз бачили і від іноземних креаторів, і від наших тлумачення і детальний розбір тренду Frugal Chic. І у мене це той момент, коли я дотримуюсь взагалі цієї філософії вже доволі таки багато років.
Мені взагалі не притаманні імпульсивні покупки, тому що я дуже уважно вже багато років ставлюся до теми заощаджень. І тут зараз мова не про інвестиції, тому що в цьому ще немає так багато класних досягнень, але є певні стабільні речі, які я вважаю за необхідне тримати в голові, тобто певний відсоток, певна сума, яку потрібно відкладати. Тому це для мене завжди корелюється з прийняттям рішення стосовно певних покупок і збалансовувати щось в своєму житті у всіх сферах, і в косметиці, і в техніці, в речах і так далі, для мене не складно. Але у мене є все одно свої певні поінти, як я формую свій погляд на певні покупки. І ось зараз перший момент, яким я хочу поділитися, такою радістю, яка у мене сталася, яка дійсно впливає на мій досвід, в тому числі роботи із відео. Ми все ж таки прийняли рішення оновити для мене комп'ютер, але це не MacBook, і ми все ж таки вирішили, що це буде iMac. Це така покупка, яку можна віднести в категорію Extra Things, і при подібних покупках я дуже багато разів зважую всі плюси та мінуси за та проти. Дуже уважно аналізую загально всі, скажімо так, вигоди, бенефіти і, що цікаве, не тільки раціональні характеристики, а саме стараюся так вгадати і відчути ступінь мого задоволення, ступінь моєї радості від користування тим, от що я планую купувати. І коли це переважає, коли дійсно я розумію, що це, попри те, що це якась екстра річ, коли я розумію, що це буде мати вплив на мій настрій, на мою певну продуктивність, ефективність, платити за класний досвід – це дуже круто. І я неймовірно щаслива, коли я собі уявляю, що мені було би років шістнадцять-сімнадцять і у мене могла би бути така річ. Я не уявляю, якою би я була щасливою. Загалом я хочу колись позаписувати також про це відео, загалом про свою еволюцію поглядів на певні речі, на важливі для мене речі, які робили дійсно і моє життя, і мою роботу зручнішою, які надавали мені ефективності, але то вже окрема тема. Ну, буду показувати потрошку тоді iMac і розповідати загально про свої очікування. Сижу перед вами ось так декілька секунд, поки ще не видно колір, наскільки я розумію. Можете трошечки, ось поки цей час іде, вгадати, який колір це буде. Це рожевий колір. У мене зараз справжня обсесія з блакитним, але блакитний варіант, він не той, який би мені саме хотілося, просто відтінок трошки інший. Але якщо би він був ось таким, як моя шапка, або як постіль, яка позаду мене, трошки таким, можливо, ще ніжнішим, світлішим, то скоріше це був би він. Але рожевий для мене це класика і велика любов, я обожнюю його. У мене немає такого, що я оточую себе рожевим повністю, але я обожнюю от свої улюблені класні відтінки рожевого, тому обрати для мене було нескладно. Плюс Ще все склалося дуже вдало, тому що на цей iMac була знижка, вона була не дуже великою, але все одно близько ста тридцяти доларів, що теж не валяється на дорозі. І саме ті характеристики, які я шукала, саме це склалося ось цим кольором, те, що було в наявності, і те, що можна було дуже швидко доставити в магазин. Він вже стоїть поруч, і я вже зараз просто покажу, як це виглядає на моєму столі. Я хотіла дочекатися новий килимок, але нічого, просто бажання тут і зараз зняти це відео ось так на пам'яті, розповісти, воно трошки більше, тому я вже потім, можливо, якщо він приїде до того, як я змонтую відео, я зроблю вставки. Це виглядає ось з рожевим килимком. Я не впевнена, що це буде фінальна версія мого сетапу. Не знаю точно, як я собі це бачу, треба ще посидіти, пообирати, але просто поки що, щоб замінити те, що є зараз, я поки замовила рожевий.
Що стосується характеристик, це iMac дві тисячі двадцять четвертого року, тут двадцять чотири дюйми екран, десять ядер процесор, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять ес ес ді. Я трошки радилась з джі пі ті, питала, чи є сенс переплатити тисячу п'ятсот злотих за двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті, на що він сказав, що для монтажу в чотири ка, от як я зараз монтую, тому що iPhone знімає в чотири ка, мої камери, що шістнадцять з цим процесором і з такою кількістю пам'яті на ес ес ді-диску буде цілком достатньо, і що ця переплата, якщо вона дуже комфортна, то має місце бути, але якщо не дуже, а все ж таки, <laughs> але якщо це не такі зайві гроші, то, можливо, воно і не буде прям так себе виправдовувати. Такого набору має вистачити. Тому подивимось, як воно буде. Я дуже сподіваюся, дійсно, що процесор буде це компенсувати і стабілізувати навіть шістнадцятьма гігабайтами, тому що так, ми все одно брали не базову версію, і вже зараз я, звісно, відчуваю приріст по продуктивності. Це дуже класний досвід. Попередньо я дуже задоволена. От я зараз якраз в тому моменті, коли ще йде перший тиждень, і ти так настільки сильно кайфуєш. Потім, звісно, відбувається звикання, але можна буде просто профілактично мені дістати мій старий монітор. А я дійсно дуже люблю працювати саме з монітором. Мені подобається працювати з великим екраном. Це та причина, в тому числі, чому мені так важко перейти на iPhone, умовно, шістнадцять. От зараз у мене шістнадцять Pro Max, на iPhone шістнадцять Pro, тому що мені дійсно має велике значення цей великий екран. Ось попередньо так виглядав мій монітор, такий сетап. Мені дуже не подобались ці зайві шнури, і це ще одна причина, чому тепер буде набагато приємніше тут працювати. Ми познімали ввечері таку розпаковку, тут було не дуже гарне світло, але я все одно вирішила лишити ці враження і саме цей момент ось тут на відео. Це, звісно, йде така захисна перша коробка, ось основна.
Урочистий момент зняття плівочок, і ось тут ми трошки покажемо, що входить в комплект. Як завжди, дуже гарні комплектуючі, у всього ось цей фірмовий рожевий колір, і тут мені особливо я говорила про те, що як мені сподобалась ця ручка. Він супер легенький, до речі, одне з моїх заперечень, чому я сумнівалась, чи купувати комп'ютер, тому що це дизайн двадцять першого року, і мені було дуже стрьомно, а може скоро вони випустять якесь класне оновлення, але він дійсно такий легкий. Я думаю, тут все настільки збалансовано в плані того, як всередину запакована вся, так би мовити, залізна частина, що, скоріше за все, вони не будуть випускати найближчим часом інший дизайн.
Oh my, рожевий шнур для зарядки.
Ой, ну це дуже мило, так.
Ну це прям, ну це прям козирно.
Угу.
Ти можеш айфончик свій заряджати.
Клас.
Зні.
А, і тут же все, мені не потрібен тепер lightning шнур, тому що у мене стара клавіатура і заряджається вона.
Да. Розпакувати клавіатуру чи...
О, так, звісно.
Будеш зніматися? А, ти вже знімаєш. Та ти що? Тут Touch ай ді. Блін, ну це класна клавіатура. Вона майже така сама, як та.
Просто без, та без цього, так.
Ну так, вона навіть роз... ну, не розмір, а... Ну,
Боже, мені так подобається, що він такий маленький.
да, багато місця вільного буде на столі.
Кайф. Та, як я і сказала, що мишка там внизу. Та, внизу ось це рожеве.
Бо ж пере... вона якраз коли заряджається в перевернутому вигляді, <laughs> будеш дивитися на рожеве.
<laughs> Влад сміється просто все життя з того, як Apple зробили, що у них, покажи, що мишка заряджається не, наприклад, збоку, ну вона тоненька.
І вони зарядка знизу. Навіть Type-C, але знизу. Ой, блін, цирк. Все, мій сетап. Girl, girl setup. Ой, тут можна інтернет підключити одразу в цей, прикольно.
Так, так. Вони ж писали про це. Ну, мені, мабуть, це не треба.
Ну, у нас нема шнура.
Але там написано, мені сказав чат, що це буде дуже сильно, наприклад, він сказав, якщо ви знімаєте відео, то це буде швидко вантажити відео, наприклад, на YouTube дуже.
Може.
Ну і просто, якщо вам потрібен без, якщо вам потрібен безперебойний е, зв'язок.
Я думаю, наш Wi-Fi переживе. Ой, а ходить.
Боже, зарядка теж така мила, гарна. Просто тут цей рожуват, розуватий відтінок, і взагалі такої зарядки я ще не бачила. Ну, вона от такої форми.
Велика просто, тому що потужна.
Невелика, так. Наші для... Я вже не пам'ятаю, яка була на тому iMac.
На тому iMac не було, там він же був товстий, там блок...
Наші... А, точно.
Це блок живлення, і там блок живлення був всередині блока.
Угу.
Моноблока, а тут ззовні.
Все ясно, ясно, окей. Так, а можеш мені підказати, як це краще робити? Тут оці штучки є. Ось сюди. Куди мені вниз?
Ну да, відкривай просто.
Вниз?
О, да.
Все можеш знімати отак, да.
Супер.
О, тут ще й плівочка.
О, тут ще й плівочка. Стоп, це вже трохи зняти.
Hello.
Так нахиляється. Ну, це як той, який у нас був. Там теж був різний нахил.
Почекай. Вони потужну плівку наліпили.
Там збоку була плівочка, де треба було братись.
А.
Отут.
Хм. Трошки прогадали.
Коротше, коли ми тільки відкрили, воно прямо підказує, що включить то, сьо, о, польська мова, ну ми в Польщі. Капець, гарно. Більшу частину часу, особливо в холодний період, я проводжу вдома, тому я обожнюю простір, який я навколо себе створюю, і дуже рада мати можливість облаштувати тут все саме так, як мені би хотілося. Дуже люблю квартиру, яку ми зараз орендуємо. Деякі речі мені в ній не дуже подобаються, зокрема, як ось ці дверцята на цих шафах, але вже навіть до них я звикаю, тому що ми, наприклад, розглядали варіант обклеїти їх такою плівкою, щоб вийшло от орієнтовно ось так. Це такий трохи японський вайб, і загалом, можливо, воно було би цікавіше виглядало, але це невідомо, чи зможемо ми все це зробити акуратно і гарно. Тому я не знайшла ще туторіалів там, де детально би показували, як це можна зробити. Якщо знайду, можливо, ще над цим подумаю, але дійсно зараз вже потрошки звикаю до цього. І ось покажу, як це все у мене зараз виглядає, ось так от, як воно є. Те, що я хочу точно замінити, я вже замовила новий килимок, який тут буде на столі. Я поки що замовила рожевий, не поєднувала, не візуалізувала собі. Можливо, було би прикольно, наприклад, сюди додати сірий, і воно би так трошечки контрастувало і виглядало би цікавіше. Я планую просто сфотографувати робоче місце і попросити ей ай загалом загалом надати свій запит на такі певні штучки, які би я хотіла додати в робочий простір, і подивитись, як це все буде виглядати. Дуже рада, що зараз є вже якісно реалізована ця функція. Це супер зручно перед тим, як робити покупки. Ось тому цей момент в процесі. Обожнюю свою лампу, вже розповідала про неї Фабо, здається, так вона називається, з IKEA. Мої мікрофони, з якими я трошки воюю, але звук вони записують дуже якісно. Ноутбук у мене лишився, тому що я не можу зараз собі уявити, уявити себе без ноутбука, навіть те, що він такий не дуже, навіть те, що він не дуже потужний, я просто планую його скинути до заводських. І якщо мені, наприклад, буде в поїздці треба щось помонтувати або просто попрацювати, для цього він нормально підходить, коли він чистенький, коли там немає ніякого кешування, ніяких таких додаткових штук, тягнуть оці всі програми для монтажу, він чудово працює, але це просто питання часу. На iPad я переважно читаю і дивлюсь відео, коли просто ходжу по квартирі. А що стосується цього столика, моя подружка сказала, що під такий гарний iMac це вже не дуже солідно <laughs> мати такий столик.
А я його люблю зараз, тут є певні нюанси ось ці, але, чесно, не впевнена, що це так сильно вартує тих зусиль для того, щоб все це переробляти, знімати оцей шар фарби. Тому поки я просто так збалансовую наші зусилля, свої відчуття, мені окей. Тим паче, що дійсно цей килимок, який ось буде у мене лежати, я трошечки більшого розміру замовила, він це трошки компенсує. І дуже великий плюс цього столика – це ось ці шухляди, які у мене забиті різними дрібничками. Зараз я прям дуже люблю свій сетап, мені дуже подобається тут працювати, це дуже натхненно, і ось просто рада на відео поділитися і з вами також. І люблю дуже розглядати сетапи інших людей, надихатися собі, брати якісь цікаві штучки.
Ну і те, що ще я хотіла показати прямо на відео стосовно iMac і стосовно вибору цієї комплектації. Раптом, я не знаю, може, ви також плануєте купувати. Якщо ви будете обирати, і навіть це буде версія на шістнадцять оперативної, п'ятсот дванадцять ес ес ді, треба бути уважними щодо того, що виявляється, він такий гарний з цієї сторони також. Мені шкода, що він у мене стоїть такий обернутий до стіни, і я не бачу це. Це дуже гарно. Я купувала не на сайті Apple, а просто в магазині. Це білий продаж, ось, але просто не на офіційному сайті. Я вже обирала комплектацію, яка була чотири Type-C порти. Виявляється, це також опція, і за неї треба трошки навіть доплачувати при виборі комплектації, тому що в базовій версії для мене це було дуже важливо, тому що я маневрую декількома пристроями, коли працюю на комп'ютері. Перше, це ось такий у нас є зовнішній спільний з Владом ес ес ді, тут, здається, два терабайти. Тут ми зберігаємо взагалі весь наш фотоархів, і Влад зробив тут дуже класно прямо бібліотеку фотографій, вона дуже зручна. Тут все розсортовано. Точно я пам'ятаю, що по обличчям, звісно, по періодам, думаю, так, ми вже давненько переглядали. Це, до речі, теж Kingston. Ось такий картрідер, він швидкий, і я користуюся саме передачею файлів з флешки на пристрій завжди саме через ось такий хаб, тому що це просто швидше і для мене не так запарно, як підключати пристрій, прямо умовно брати камеру ді джей ай, підключати її через шнур. Тому це вже два. І ще іноді, коли мені треба на відео додати озвучку, для того, щоб я не парилася, що я сижу саме близько до мікрофону і звук однаково потрапляє, це все стільки нюансів, коли ти робиш це без системи, ти можеш просто забутися. От зараз я просто ще перезаписую це відео, тому що я просто взяла і поклала оцей мікрофон на стіл. Ще мені потрібен як мінімум оцей третій Type-C вихід, тому з моїм ноутбуком, який у мене був раніше, ще через те, що треба було підключати монітор, мені цього катастрофічно бракувало. Ще з такого, що було незручно з ноутбуком і з роботою з монітором, мені було постійно потрібно для того, щоб десь авторизуватися, оцей пальчик, який є у мене на макбуці, через те, що кришка була постійно закрита, ну просто мені не був потрібен цей основний екран, тому що я все роблю просто на одному великому. Мені доводилось постійно його відкривати. Для того, щоб записати звук, мені треба було постійно відкривати е, комп'ютер і
Ближче йти до ноута для того, щоб зробити озвучку. Коли я йду на робочі зуми, мені для того, щоб мене було видно і у мене був великий екран, теж це не підходило. iMac вирішує для мене ось багато цих речей. Я так розповідаю, все це зважую і розумію, що все ж таки, можливо, це дійсно і не якась екстра річ, а це дійсно те, що мені зараз було дуже треба. Тому поки я дуже задоволена, і ось скоро, до речі, у мене буде перший робочий дзвінок. Там у нас багато роботи з документами, табличками, і я думаю, що це буде прям абсолютно новий досвід.
Це останні числа січня, в Варшаві дуже холодно, так само як і в Києві, ось ці чотири чи п'ять днів в день мінус дванадцять, але ми все одно вирішили прогулятися тоді і пройшли аж вісім кілометрів.
Супер смачно.
Розкажи, поділися враженнями.
Я знайшла просто це місце, побачила його в треці, як зараз це можна і побачити. Дуже гарні, красиві роли, гарне меню. Мені це нагадує трошки Fish and Pussycat.
Ні, це не наші. Ці люди.
Мем-момент, мем-момент, коли ти думаєш, що...
Да, да. Вони просто замовили на одну хвилину раніше, ніж ми.
Згадала, як ми з тобою йшли, це я Владу записую, ми йшли по набережній у Вроцлаві, я кажу, що завтра фінал Гранд-слему
Я роблю припущення. Дуже на це сподіваюся, що сьогодні огра... що сьогодні Карлос переможе і виграє свій шостий гранд-слем. Сьогодні фінал ю ес Open. Гуляти по Вроцлаву із розумінням, що це пішов.
Тетя щойно сказала, що Сіннер виграє на лавку.
Серйозно?
А, і тьотя сказала, що Янік виграє.
і переможе Карлос. Ну, Яніка просто немає в цьому фіналі, що для мене сумно. Ось, але знову ще одне відео, що ми впевнені завтра, що Карлос досягне нової своєї ачівки, стане наймолодшим володарем всіх чотирьох гранд-слемів.
Все. Карлос Алькарас виграє свій перший в кар'єрі Australian Open.
Australian Open.
Карлос Алькарас стає наймолодшим тенісистом в історії, який взяв кар'єрний слем два шість, шість два, шість три, сім п'ять.
Зробив кар'єрний шлем.
Сьогодні молодість була краще досвіду, так.
Повертаємось в заклад, sorry за такі перепади. Дуже класний заклад, я рекомендую, лишаю назву. Свіжа, чудова риба, її дуже багато, не так багато рису і Філадельфії, все як я люблю. І ціни дуже помірні. Я розраховувала, що як в популярних доставках це буде десь вісімдесят злотих в середньому за рол, але ці коштують в середньому п'ятдесят п'ять шістдесят. І далі було дуже холодно, ми проїхалися на автобусі в студію Даші Кацуріної. Хочу зустрічати знижки, якщо вони будуть, впевнено, з розумінням, що обирати. Мені дуже подобається якість курточок. Цей матеріал для мене це прям те, що треба, особливо нові моделі і такі ті, що більш щільні матеріали. Я приміряла, мені сподобалось практично все, що я обрала.
Але я зараз ще не знаю, чи мені хочеться продовжувати оверсайз тему, чи все ж таки я хочу більш щось приталене. Ця дуже гарна, але дуже тепла. Це курточка нуар нова, і ось вона же в такому лимонному кольорі. У моєї подружки Саші така, і вона їй дуже личить, але я не впевнена стосовно кольору. Ось ця дуже гарна, але у неї, мабуть, другий пріоритет, тому що вона короткувата.
Ще на згадку тут лишаю один зі своїх улюблених закладів. Пам'ять про нашу першу зустріч із Златою, яка тривала чотири з половиною години. Ось цей з'їдений однаковий салат. Це гість, який сьогодні розважав половину закладу. Загально я дуже вдячна полякам за таку позицію, за дуже толерантне ставлення до тваринок в закладах та в інших публічних місцях.
Ще з цікавого, чим би я хотіла поділитися, тим, що у мене в голові нарешті в моєму майндсеті сформувалося стабільне уявлення про фізичні заняття, саме, зокрема, зараз це для мене робота в залі. Я вже вийшла на той рівень, коли у мене немає просто небажання, лінії і так далі. Основна причина, яка мене стопила, я нарешті зрозуміла, це знову ж таки взяти проблему і розкласти її на менші складові. Я прям відверто стала спостерігати, чому я відвалювалась раніше від занять. І у мене це прям дуже сильно пов'язано з режимом, з харчуванням, з циклом, з моїм графіком миття волосся. Але все одно, як виявилось, треба чимось жертвувати. В моєму випадку це сном, тому що у нас Влад також займається в залі, ми ходимо зараз на тренування вдвох, і Владу треба встигнути до початку робочого дня провести тренування. І я йду з ним займатися також. Зараз, тим паче, зима, ми їздимо на машині. Тут дуже близько, на щастя, але все одно пішки в мінус п'ятнадцять о сьомій ранку було би точно неприємно. І я зрозуміла, що починати зранку для мене це найбільш оптимальний варіант, тому що я прийду з залу і поїм, і у мене апетит не стає сильнішим протягом дня після тренування, тобто я просто закриваю це сніданком і все, і мені цього цілком вистачає. Після сніданку я мию волосся і все, і цей цикл повторюється кожні два дні або щось близько до того. Якщо щось іде не так і все ж таки якісь дні у нас міняються, окей, я просто користуюсь зовсім трохи сухим шампунем, можу доходити свій другий день е- перед миттям волосся. Прокрастинації, лінії і якогось відкладання, відтягування немає ще й тому. І тут я знову хочу згадати про теніс, тому що неможливо, мабуть, стільки спостерігати так активно за тенісом і не звертати увагу, наскільки красиво виглядає підтягнуте тіло. І коли ось всі ці люди атлетичні, підтягнуті, коли вони знаходяться в полі твого зору постійно, ну, мені здається, що це дуже складно не захотіти слідувати їх прикладу. Плюс розуміння, наскільки складну роботу вони виконують, наскільки складні самі тренування з тенісу, наскільки треба мати підготовлене тіло, а я планую в майбутньому йти займатися. Це мене дуже сильно мотивує, сам mindset цих людей. І знову ж таки, так як я сказала, розуміння, що це лише одна з частин їхньої дуже тяжкої, дуже серйозної роботи над собою, як ментально, так і фізично. І все одно дуже багато хто говорить, що наше ментальне сильно пов'язано з фізичним.
І в цілому, коли мені трошки лінь встати о шостій сорок п'ять, я собі кажу, от зараз для мене просто працює ця фраза, що зараз я зроблю це з поваги до себе, і я буду точно, стоячи в душі вже після тренування, я буду дуже задоволена, що ми це зробили. Я буду дуже задоволена подивитися на свою статистику через місяць і подивитися, що ці тренування, вони виконані. Окрім цього, мене також надихає приклад старших людей, які вже перетнули позначку сорок сорок п'ять плюс, і переважно ті з них, хто добре виглядають, силові тренування або якісь комбіновані тренування є невід'ємною частиною їхнього життя. Плюс наявність м'язів дуже добре впливає на метаболізм, і також це просто одна зі складових тренування дисципліни. Мені цього достатньо на даний момент і сподіваюся, що і далі це буде тримати мене в тонусі.
Вдома дуже прохолодно, і те, що ця зима буде такою холодною, я, на жаль, знала про це ще восени і розуміла, що всі ці прогнози, які давалися стосовно складнощів в енергосистемі України, в тому, що це буде дійсно важка зима, дійсно, на жаль, це було відомо ще з осені, і я не очікувала, що можуть бути настільки точними прогнози, тому що раніше я пам'ятаю, що от минулі роки якісь такі плаваючі прогнози були, не дуже однозначні, але ось те, що публікували цього жовтня, дійсно писалося, що це буде одна з найхолодніших зим. І ще до настання оцих холодів я купила цей пристрій, який заміряє вологість та температуру, і от у нас зараз ситуація ось така. Тільки от буквально хвилин п'ять тому я дивилася, було вісімнадцять і сім градусів. Можливо, це пов'язано з тим, що він лежав на підвіконні, а біля підвіконня у нас так прям трошки дує. Попри те, що тут стоять звичайні пластикові сучасні вікна, все одно вони продувають. І стояти у нас зараз поруч з підвіконням або з балконом, ну, коротше, краще не стояти. Це певна плата за життя в старому будинку, я це розуміла. У нас тут стелі орієнтовно три і вісім, і ми очікували, що буде прохолодно. При цьому у Вроцлаві, коли ми жили теж з високими стелями, там у нас був датчик регулювання температури, і він був дуже комфортним, дійсно такий класний приклад енергозберігаючої системи. Я просто пам'ятаю, що включала так собі, щоб нагріти двадцять три градуси, потім він сам виключався, температура стабілізувалась орієнтовно там до двадцяти одного, і це було дуже комфортно. Моя велика любов до таких квартир і бажання жити тут не стає менше. Єдине, що от мене дійсно напрягає, одягнутися та можна, під ковдрою спати теж нормально. І взагалі, я розумію, що жалітися зараз точно недоречно в порівнянні з тим, як живуть люди в Україні, це, звісно, все розумію, але все одно говорю про ось цей контекст. Те, що мене дійсно турбує ось одне, це те, що у мене дуже мерзнуть кінцівки, на ногах то ладно, я в капцях, а от руки мерзнуть дійсно сильно. Окрім того, щоб записувати відео в останні дні, я настільки натхнена останнім часом, що я доволі таки багато собі позаписувала різних ідей і форм їх реалізації, те, що я хотіла би познімати, завантажити сюди. У мене якось По моїм спостереженням, немає проблем з тим, що доволі таки змістовно, активно і особливо коли співрозмовник дуже цікавий, насичено комунікувати в житті, але чесно, з тим, щоб якісно доносити свої думки, робити це стисло, не дуже відходити від теми, з цим є деякі питання. Тому я вже почала читати одну книжку, не знаю, наскільки книжка це є саме той інструмент, який може покращити мою навичку, але в тому числі я продовжую цю авантюру, тому що чітко розумію, які навички потенційно важливі на майбутнє я можу тут розвинути. Тому я все ще впевнена, що тут небагато переглядів, але дякую, що ви тут, дякую за вашу увагу. Я буду дуже рада вашій підписці, вашому коментарю, будь-якій темі, яка може вам зрезонувати, і побачимось.